Усіх вітаю! Сьогодні подивимось декілька відео Алли Малкін. Хто не знає, що це за покемон, зараз будемо розбиратися. Якщо коротко, вона веде свій TikTok, вона веде свій YouTube. В TikTok, в YouTube вона досить популярна, саме тому я вирішив, отак, скажімо, подивитися, що за контент вона знімає. В TikTok мені підкидувало її відео. Знаєте, можна задатися собі питанням, чому нам розбирати саме цього покемона. Але дивіться, от є умовні блогерші, є умовні коучі, які, блядь, знімають контент стосовно того, як розводити хлопця на гроші, стосовно того, як знайти хлопця, який буде тебе забезпечувати, з ними все понятно. От е, бажання знімати відеоогляди таких коучів, він мінімальний. Хіба якщо там, ну, прям дуже багато жесть. З іншого боку, у нас от є ця Алла, в неї досить велика аудиторія, а з великою аудиторією приходить що? Велика відповідальність. Що хочу сказати стосовно її відео, в принципі, так, на чому базується її контент, це на самоповазі до себе, в принципі, те саме, що розказую я, це на любові до себе, це про те, що не треба там спілкуватися з колишніми і так далі. Можна було б сказати, слухай, а до чого ти хочеш доїбатись? Доїбатись можна і там до стовпа, але коли ти весь час говориш хороші речі, ти говориш про самоповагу, ти говориш про любов до себе, ти говориш про самодостатність в стосунках, з чим я погоджуюсь, так? І коли ти час від часу вкидуєш якісь непонятні тейки, багато глядачів, вони навіть цього не замітять, так? Але ну мені це одразу контрастує, я одразу це бачу і якраз хочу з вами подивитися ці відео.
Хороші хлопці не роблять перший крок. Дівчата, хто підходить до вас знайомитись? У мене є теорія, я питаю це у всіх своїх знайомих і подружок, запитаю ще у вас, хто до вас підходить знайомитись? Ну або пише перший в інстаграмі. Я виділяю три групи. Перша група – чоловіки явно не твоєї категорії, не хочу ніяк нікого ображати за зовнішність, просто скажімо, не твоя категорія. Друга група – наглухо отбиті. Сюди можна віднести тих всіх женатих мужиків, яким уже нема що терять, їм тупо похуй. І третя категорія – факбої, або, як казали раніше, пікапери. Їм також похуй де знайомитися з тобою в бібліотеці, в барі або на поминках твого діда, вообще не важно.
І от в ці три групи ніколи не попадають хороші хлопці. Бо хороший хлопець буде сидіти і думати, а вдруг в неї хтось є.
А вдруг вона то, а вдруг вона сьо. Власне, якщо в чоловіка хоч трошки є свідомість, він буде сумніватись.
Дівчата, якщо до вас супер впевнено підкатує чоловік і стеле, наче в останній раз, це red flag. Якщо ж до вас якимось чудом підходить хлопець, який дивиться на вас, як Невіл на професора Снейпа, оце нормально.
Тупо заїкається, весь потів, нога дрожить, це воно.
І взагалі, дівчата, перестаньте чекати, поки вас виберуть. Часи змінились, ви також обираєте. Не сиди унило, ожидая, що хтось на тебе гляне. Сама сиди, дивись, вивчай, посміхайся. Якщо ти сама вибереш хлопця і будеш йому посміхатися, скоріше за все, якщо він хороший, він подумає, не що він тобі сподобався, а що в нього сопля торчить. Злякається, подумає, що вона на мене дивиться, за що? Дійсно, хороших хлопців треба самою вишукувати, як діаманти. Чекаю ваших думок, хлопці і дівчата. Дівчата, напишіть, хто з вами знайомиться, хлопці, напишіть, як знайомитесь ви. І чи взагалі знайомитесь. Все, цілую, обнімаю, вільний народ і вільної країни. Чом-чом, па-па.
Дивіться, судячи з цього відео, от яке в мене складається враження. Хто хороший хлопець для Алли? Це якийсь зашуганий, зашорений чувак, який боїться просто підійти і познайомитись. А якщо хлопець гарно стелить, то це red flag. Фіксуємо це. Знаєте, в цьому плані дівчина, вона ніколи не зрозуміє хлопця.
Бо коли ти молода дівчина, тобі вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і більше років, так, в тебе завжди є вибір серед хлопців. Так? Тобі завжди набагато простіше домовитись і піти з кимось на побачення, тобі набагато простіше, бо з тобою самі знайомляться, так? А коли ми говоримо про хлопця там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, про студента, який самотній, в якого просто жодного досвіду з дівчатами, він вчиться на якійсь технічній спеціальності, в нього в групі ноль дівчат, в його оточенні практично немає дівчат, і йому це не подобається, він хоче виправити цю якусь ситуацію, він розуміє, блін, а де я ще буду знайомитися з дівчатами? В принципі, вулиця не такий вже й поганий варіант. І це дуже круто, коли хлопці, вони не сидять і не чекають. Я не можу просто сидіти і дивитися, як вона, в принципі, виправдовує інфантилізм. Як вона виправдовує те, що ти можеш нічого абсолютно не робити, так, бо якщо ти підійдеш познайомитись, знову ж таки, з її слів, це red flag для дівчини, і ти вже не хороший хлопець. Розумієте? І дуже багато хлопців, які подивляться її відео, вони такі, блін, да, слухай, я самотній, в мене нікого немає, але зато я ж хороший хлопець, розумієте? Так от, стосовно того студента, якщо такий хлопець цікавиться тематикою, знайомств, тематикою стосовно того, як проводити побачення, бо він розуміє, так, в мене було декілька побачень, результату не було жодного, я не хочу, щоб так продовжувалося, я мушу щось змінити. Так все, так це зразу факбой, так це зразу пікапер, це, це все, це просто суцільний red flag, розумієте? А хлопець хоче просто виправити ситуацію, при якій він абсолютно не має дівчат в своєму житті. І уявіть, він підходить до дівчини на вулиці, замість того, щоб побачити, що оця його сміливість, оця його рішучість нагороджується, він, дівчина подумає, блін, суцільний red flag, бо підійшов, значить що, значить факбой, значить пікапер і так далі. Кого така дівчина, як Алла, насправді хоче бачити біля себе? Ви ж розумієте, що те, що хлопець не може підійти познайомитись, якщо для нього це дуже велика проблема, то це також говорить про нього як загалом про особистість. В переважній більшості це все буде впливати і на повсякденне життя, те, як він вирішує проблеми, на його кар'єрний зріст. І просто таке враження, що вона хоче бачити біля себе не повноцінну особистість, хлопця, який рішучий, який не боїться своїх бажань, а просто, знову ж таки, я вже це говорив в одному відео, желеподійну масу, яку вона буде просто брати і ліпити під себе.
Як зрозуміти, людина має уникаючий тип прив'язаності, чи їй просто на вас поїбать? Знаєте, якщо чесно, дуже часто людина не хоче з вами стосунки не тому, що в неї уникаючий тип прив'язаності, або не тому, що вона козірог, а якраз тому, що їй поїбать. Вибачте, але хтось мусив вам це сказати. Уникаючий тип прив'язаності боїться близькості. Це означає, що вони не будуть вам відкриватися, не будуть багато говорити про себе, не будуть форсувати події, не будуть прагнути поскоріше з вами зблизитись. Неважливо, це емоційна чи фізична близькість. Не будуть у вас будь-що Красити, вони бояться як огня бути комусь щось винними. Тому хлопець або дівчина, які з'являються у вашому житті періодично заради сексу, грошей або іншої послуги, це не уникаючий тип прив'язаності, вас просто використовують. До речі, є певний відсоток чоловіків, які передивляться всяких пікаперських курсів і потім влаштовують холодно гарячу, всякі емоційні качелі і так далі. Це також не уникаючий тип прив'язаності. Це така хвороба, я забула, як вона називається, коли людина йде по вулиці і в неї раптово випадає мозок. І життя без мозку наскільки жорстоке, що доводиться ходити на ті пікаперські курси. Власне, їх просто вчать діяти за цією методикою, і це також не уникаючий тип прив'язаності. Третій випадок. Ви вже знаходитесь в стосунках, і буває таке, що тривожний партнер може трошечки передати газку зі своєю навязчивостю і параноєю. Таке може заїбать кого угодно, і якщо людина від вас тікає, то, скоріш за все, вона не уникаюча, вона просто зайобана. Уникаючі досить закриті, і реагують вони саме на зближення. Дуже вас прошу, перестаньте, будь ласка, виправдовувати уникаючим типом прив'язаності людей, які вас просто використовують. Подумайте про це. Цьом-цьом, па-па.
Хлопець пішов на пікаперські курси, все, значить, в нього відсутність розуму. Знову ж таки, Алла не зовсім розуміє, в якій ситуації знаходяться хлопці, коли в них повністю відсутні дівчата в його житті, коли в нього нічого абсолютно не виходить на побачення, він ходить на ці побачення, навіть до поцілунку це все діло не доходить, і коли він намагається вирішити цю проблему, він зайде в TikTok, тут Алла скаже, ну все, чувак, ти хіровий, в тебе там відсутність мозку, бо ти там пішов на якісь пікаперські курси. Це раз. По-друге, на пікаперських курсах, коли ми говоримо, там вона згадала тепло-гаряче, якісь емоційні качелі. Давайте про тепло-гаряче. Тепло-гаряче, швидше за все, вона має на увазі ближче-дальше. І якщо так розібратися, в чому суть цієї техніки, секретної техніки, там десь шинобі. Так суть в тому, що коли людина від тебе віддаляється, то не треба їй написувати і не треба йти їй на зближення. В загальному ми можемо говорити про це як принцип взаємності. Якщо для людини там окей, тобі не відписувати декілька годин, день і так далі, з якого фіга ти маєш їй відписувати за хвилину? Так. Це, блядь, просто не, не принцип взаємності, це принцип адекватності. А про емоційні качелі, хто зараз вчить таке на якихось пікаперських курсах, ну я особисто не вчу. Є людина, яка позиціонує себе як пікапер, і вона продає якісь там свої курси. Але ця людина, вона сама по собі, ну це просто долбойоб якийсь. Якщо такий чувак розказує про якісь емоційні качелі, це не означає, що це те, чого навчають всі пікапери. Це конкретно ось цей чувак, який, як ми всі знаємо хто, розказує про емоційні качелі. І коли ми говоримо про пікап, пікап – це всього лиш навсього інструмент, який допомагає тобі в звабленні дівчини. Ну і давайте на десерт глянемо її відео стосовно red флегів.
Знову ж таки, я кажу, вона багато речей говорить правильно, говорить про те, що хлопець там має мати свої хобі, має мати своїх друзів, має чимось цікавитись. Але просто хочу звернути увагу на оцей її перший red flag, так, послухати разом з вами.
Перший такий red flag дуже мало, рідко хто, не всі лиш називають, розумієте, а я назву, тому що я не розумію, чому на нього не звертають увагу. Отже, найперший red flag у чоловіках на самому початку знайомства, коли ми тільки починаємо з ним знайомитись, або, наприклад, він підходить до мене познайомитись, я звертаю увагу, коли мене торкаються без дозволу. Чомусь про оце момент торкатися без дозволу дуже мало хто говорить, а я хочу звернути вашу увагу на це. У мене бували ситуації, де я стояла десь на дворі, або я стояла десь в барі, підходить чоловік і одразу мене приобнімає якось за талію. Або, наприклад, ти проходиш мимо чоловіка десь так само в закладі, і от ви там на якоїсь вузенькій дорожці намагаєтеся розминутися, і замість того, щоб просто якось так відійти від тебе, дати тобі прийти, він такий, типу, бере і типу проводить тебе за талію, або, не знаю, кладе руку на спину, або просто якось намагається доторкнутися до тебе. У мене була колись ситуація, коли ми з подругою просто стояли, ця ситуація була рік назад, ми стояли з нею в барі, підходить чоловік і такий зразу нас обох приобнімає. І такий: дівчата, давайте знайомитись. Я йому кажу: заберіть руки, ну типу, чому ви мене торкаєтеся? Він такий: а що тут такого? А що тут такого? Ти що, проти? Ми ж в барі. Та яка різниця, хоч в церкві, чому ти мене торкаєшся без дозволу? Я цього абсолютно не розумію. І щоб ви розуміли, мені довелось раз п'ять йому сказати: забери руки перед тим, як він забрав, бо він взагалі не розумів, в чому проблема торкнутися до мене. От для мене оцей момент, якщо зі мною знайомляться і торкаються мене без мого дозволу, він для мене критичний. Ну типу, ми далі не будемо знайомитися, абсолютно, тому що я цю людину одразу трактую для себе як людину, яка не поважає мій особистий простір, мої особисті кордони і, в принципі, мене як особистість. Він вважає, що до мене можна просто підійти і тронути мене. Хоча я не давала цього дозволу.
Стосовно оцих доторків, мені вони теж не подобаються. На початку знайомства, а якщо ти з дівчиною знайомишся там на вулиці, в барі і так далі, тобі там не треба її торкатися, тобі набагато краще встановити з нею емоційний контакт, просто поспілкуватися і так далі. А вже потім, якщо бачиш, що дівчині комфортно і тобі комфортно, вже краще її цілувати. Так. Але нас цікавить друга частина оцього red flag.
Була ще інша ситуація з моїм хлопцем, коли він мені казав після того, як ми вже прозустрічались певний час, він такий: на початку наших стосунків я взагалі боявся до тебе якось доторкнутися, якось тебе взяти за руку, а за руку, <laughs> за руку. Я боявся тебе дуже спугнути, типу тим, що я зініціюю якось цей фізичний контакт, і ти злякаєшся. Вот це нормально, вот це нормально. Чоловік, якому ти дійсно подобаєшся, буде трошечки переживати, як тебе не злякати. Чоловік, який хоче тебе просто трахнути, буде отак от лізти тобі в лицо на першому побаченні, тому що йому, в принципі, не важливо, що ти про нього подумаєш. Він не збирається з тобою будувати ніяких довгострокових стосунків, йому просто цікаво, ну, типу, твоє тіло, все.
Коли ми говоримо про поцілунок, про доторк, дуже важливу роль грає, в який момент саме ти його робиш. Якщо ти бачиш, що дівчина розслабилась, що дівчині комфортно і тобі також, не треба. От не треба питати її, чи можна взяти тебе за руку і чи можна тебе її поцілувати. Зараз Алла скаже, що їй подобається, коли хлопець питає, чи можна тебе поцілувати, але я звертаюся до хлопців. Ви ніколи не задовольните сто відсотків дівчат. Вам прийдеться робити вибір, на яких дівчат ви хочете орієнтуватися, чи ви хочете орієнтуватися на дівчат, для яких не є проблемою те, що коли вам обом комфортно, ти пробуєш їх поцілувати без дозволу, так? Чи ти орієнтуєшся на таких дівчат, ну я не знаю, ну душні, не душні, але якщо проаналізувати, там взяти якусь статистику, де більшість дівчат, таких, для яких є серйозною проблемою, що ви поцілуєтесь без цього запитання, Так, ну, як на мене, то тут вибір очевидний, на кого треба орієнтуватися, але кожен хлопець вирішує сам.
У мене є така е, своя власна думка, ви можете бути з нею незгідними, і це абсолютно нормально. Я вважаю, що будь-який тактильний контакт має ініціювати жінка. Мені важливо, щоб мої кордони зберігали, щоб мене не трогали незнайомі чоловіки без дозволу. Навіть мені подобається, коли мене запитують, можна тебе поцілувати. Для мене це важливо. Для мене важливо, щоб мене перепитували, чи точно я хочу сексу, навіть якщо ми цілуємося, навіть якщо ми голі. Для мене важливо, щоб чоловік мене запитав, ти точно цього хочеш? Для мене важливо, щоб, не знаю, під час навіть сексу мене перепитували, чи мені комфортно, чи все ок. Для мене це важливо. От такі моменти, вони для мене про якусь турботу, про момент того, що ти не просто тут якесь тіло, яке присутнє, а що іншій людині важливі твої особисті кордони і те, щоб тобі було добре. І це стосується як просто мінімально взяти за руку, так і просто вже соития. Розумієте, дівчата, це, це
Там ще був такий тейк, ми його пропустили, що якщо хлопець, який себе поводить так, що для нього не є проблемою поцілувати дівчину на першому побаченні без поцілунку, то його цікавлять виключно несерйозні стосунки, його цікавить виключно секс, його цікавить виключно тіло дівчини. Ну, це бред, це те, про що я вам говорю, що пошук серйозних стосунків нічим не відрізняється від пошуку до несерйозних стосунків. Перше побачення, ви прийшли, розслабились, отримуєте задоволення від спілкування, від поцілунків і так далі. Ніхто не знає, куди заведеться історія. Ви можете переспати на першому побаченні, і у вас все рівно все закрутиться до серйозних стосунків. Тут так подається, що якщо хлопець цілує, пробує тебе цілувати, він рішучий, він впевнений, він не боїться цього зробити, то це він пікапер, він факбой, і його цікавить виключно тіло дівчини. А загалом вся ця тема з активною згодою. Дивіться, хлопці, я вам просто хочу сказати, вам дійсно треба оприділитися, на яких дівчат ви хочете орієнтуватися. Тут все Алла розказує так з жіночої точки зору, я вам як хлопець, от скажу отак від щирого серця, е, дам пораду, що коли ви орієнтуєтесь на дівчат, для яких оця активна згода — це також треш, для дівчат, які не хочуть, щоб ви питали, чи можна тебе поцілувати, чи можна тебе взяти за руку, і які навпаки, вони цінують твою впевненість, вони цінують твою рішучість, то ви набагато більше будете кайфувати. Але знову ж таки, ви дорослі хлопчики, ви самі вирішуєте, з якими дівчатами вам ходити на побачення. Ось таке от відео вийшло в результаті. Ще стосовно вуличних знайомств, стосовно того, коли ти підходиш до дівчини, розумієте, це великий бенефіт того, що ти хлопець. От ти хлопець, і от в тебе є оця суперсила, ти як аватар, так, ти, він там має вивчити усі ці стихії, щоб стати крутим чуваком. І так само ти, який ще не освоїв ось це майстерство вуличного знайомства, коли ти його освоїш, ти настільки будеш получати задоволення, ти настільки будеш кайфувати, тобі настільки буде простіше по життю, бо ти розумієш, ага, де красива дівчина по вулиці, чи просто якась красива дівчина стоїть в магазині, і ти такий, блін, так я, я ж не боюся, навіть не те, що не боюся, я боюся, але я все рівно підійду до неї, познайомлюся і візьму її номер. І коли ти дійдеш до цього рівня, ти станеш ось цим аватаром, ти будеш, ну, з таким посміхом дивитися у ці відео, де розказують, що хороші хлопці не знайомляться.